MetLife – американська компанія, яка була заснована двадцять четвертого березня тисяча вісімсот шістдесят восьмого року у Нью-Йорку. Сьогодні MetLife – це сто п'ятдесят п'ять років успішної діяльності в більше ніж сорока країнах світу. Компанія пройшла перевірку часом, є світовим лідером у страхуванні та стабільно демонструє високі результати. В Україні ми розпочали свою діяльність у дві тисячі другому році та надаємо послуги у сфері страхування життя. За ці двадцять років ми були першими на українському ринку, хто зібрав більше одного мільярду гривень страхових премій. Ми перші, хто здійснили страхових виплат на загальну суму більше одного мільярду гривень. Нам довіряє більше одного мільйону клієнтів. Наша частка на українському ринку страхування життя складає більше сорока п'яти відсотків. Подорожуємо життям разом!